В Україні забагато банкоматів. Кілька років тому фінустанови наввипередки розширювали їх мережу, щоб привчити людей отримувати гроші на картки. Сьогодні ж таке завдання вже не актуальне. Головна увага зосереджена на терміналах для розрахунків пластиком.
Это, скажем, рыночная тенденция, и она и дальше будет продолжаться. То есть банкоматов как таковых уже в таком количестве нет необходимости. Поэтому банкоматные сети будут, по моему мнению, расти только в банковских отделениях для комфорта обслуживания клиентов, а посттерминалы будут значительно опережающими темпами.
Проблема не у кількості банкоматів, а у кількості терміналів для карткових платежів. В Україні на мільйон осіб менше ніж 3 тисячі розрахункових точок для пластику.
300 million euros. The Federation of German Consumer Organizations has criticized banks for not providing
В Європі майже вдесятеро більше.
Надіємося, що всплеск в платіжних терміналах у нас буде тоді, коли вийде певний якийсь документ від Кабінету міністрів.
enough support to customers.
І, звичайно, що коли буде зацікавленість тих, хто надає послуги, стимульована, я б сказала так, не кажу припхнути пряник, а стимульована зацікавленість в тому, щоб не нас з вами, як держателів карток, не дискримінувати в розрахунках.
На сьогодні лише в 110 містах України всі торгові підприємства певного розміру зобов'язані приймати банківські платіжні картки. Для всіх інших міст і населених пунктів обов'язкову терміналізацію відклали.